Виконуємо практичне завдання до параграфа 12 за підручником інформатики 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome та знайдемо інформацію про Віктора Гюго. В рядок адреси або в рядок пошуку введемо ключові слова Віктор Гюго. Натиснемо клавішу Enter для підтвердження. Нам потрібно зображення Віктора Гюго. Можна перейти на вкладку зображення і переглянути їх ось тут, завантажити їх звідси. Ну, але перейдемо назад на вкладку Усі та переглянемо інформацію про Гюго на Вікіпедії. Як бачимо, у нас ось тут є також зображення. Завантажимо зображення звідси, клацнемо правою кнопкою по зображенню та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Зберегти зображення як». Давайте створимо окрему папку для даного завдання. Створимо її на робочому столі, натиснемо «Створити папку», назвемо папку, наприклад, «Завдання 12», відкриємо її та натиснемо кнопку «Зберегти». Ім'я зображення змінювати не будемо. Тепер скопіюємо інформацію про даного письменника. Для цього затискаєте ліву кнопку миші та, не відпускаючи, протягуєте. Тепер клацаємо правою кнопкою по виділеному та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Нам даний скопійований текст потрібно вставити в текстовий документ. Відкрийте якийсь текстовий редактор чи процесор, наприклад, Word. Я відкрию блокнот. Вставимо також за допомогою контекстного меню правою кнопкою «Вставити». Давайте зразу збережемо файл «Зберегти» або «Зберегти як». Перший раз немає різниці. Збережемо в папці завдання 20, назвемо файл Віктор Гюго та натиснемо кнопку «Зберегти». Вернемося до нашого браузера, і нам потрібно ще скласти список використаних джерел. Знову вертаємося до текстового документа, напишемо ось тут список використаних джерел. І ми використовували сайт Вікіпедії. Перейдемо в рядок адреси, виділимо дану адресу правою кнопкою «Копіювати». І ось тут вставляємо.
Ми використовували тільки одне джерело, то в мене тільки одне джерело і буде. Якщо ви використали ще якісь джерела, то дописуєте їх також ось сюди. Знову зберігаємо файл зберегти, тепер просто зберегти, тому що ми зберігаємо з тим самим іменем в тому самому місці. Закриваємо документ, закриваємо браузер. Завдання виконане. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!